Вітаю, друзі! Я знову на Львівщині і знову в господарстві Ігоря Шайноги, але я знаю, що ви вже не одні працюєте в своєму господарстві, так? Це господарство Ігоря і Назара, да?
Так.
Це ваш син, так? І він вже прийшов в господарство працювати, так?
Завжди відбувається зміна поколінь, нічого на місці не стоїть, і вік своє бере, молодь виштовхує старших, і головою фермерського господарства на сьогоднішній день є мій син Назар Шайнога.
Так.
А я є його помічником, агрономом, радником, наставником і якоюсь, можна сказати, такою підпорою для сина.
Мабуть, вас тішить, як любого батька, коли син продовжує вашу справу.
Саме так, тому що колись в мене така сама була ситуація, коли мій батько працював головним агрономом, я пішов по його стопах, став агрономом в господарстві, він був головним агрономом. Я в нього багато в чого вчився, колись в колгоспі ще працювали. І я розумію, як то важливо, і то важливо для сім'ї, для батька, для родини, коли є наступник, коли є направду зміна поколінь, а якщо воно ще відбувається в приватному, особистому фермерському господарстві, це надзвичайно важливо, тому що є надія, і я думаю, що воно так і буде, що є кому передати ту базу напрацьовану, технологію. Ну, багато речей, які розуміємо, що якщо їх заміна, то дуже важливо для батька і для господарства.
Назар, а як вам? От ви працювали в великому господарстві, тепер прийшли в сімейний бізнес, невеликий сімейний бізнес. Цікаво тут, є якісь щось, що приходиться себе змінювати, чи це все дуже гармонічно?
Ну, насамперед, технологія цікава, технологія менш енергозатратна, менше роботи, менше внесення пестицидів, навантаження на ґрунт. Ну і цікава тим, що покривні культури, як би не було, залишаються до осені, залишається ґрунт покритий, який нагромаджує насамперед сумішки бобових культур, нагромаджує азот. Ну, це цікаво для послідуючої культури.
Ну, а от масштаб підприємства, як тобі зараз тут легше, важче, цікавіше? Щось змінилося? Чи, в принципі, круг обов'язків не змінився?
Ну, круг обов'язків змінився, але масштаб не порівняти масштаб в великому господарстві і масштаб в нашому господарстві.
Ну, а досвід твій роботи в великому господарстві, він зараз тобі допомагає?
Ну, набагато, багато допомагає. Там досвіду я отримав дуже багато, цікавого досвіду і нормально, непогано.
Коли я їхав сюди, позвонив Ігорю Володимировичу, хочу до вас приїхати, що у вас новенького, що цікавого? Він каже, да у нас вроді би все по-старому, да? Я йому кажу, ви знаєте, якщо б мені було не цікаво, я б вас не турбував. Ваш підхід до справи, я вважаю, не тільки цікавий, але й корисний для багатьох аграріїв, тому що ви фокусуєтесь на тих речах, які дуже важливі. І тому я думаю, що кожна зустріч, наша зустріч з вами, вона цікава людям. І тому я у вас.
Михайло Іванович, я вам дякую за таку вашу позицію і підхід до справи. Для мене тут дуже приємно. І мені приємно завжди бачити вас в нашому господарстві. Але направду, коли ви про то говорите, то мені здається, за тих 4 роки, то вже буде п'ятий рік, проходячи по технології прямого посіву, то воно для мене вже так якби привично.
Так.
Я вже війшов в ту колію, привик, вже знаю ті нюанси, які були колись, особливо на початках, коли перший рік переходив, дуже багато гуль треба було набити, виправити речі, які не було практики, а то більше виходило такого, що з теорії, з різних роликів особливо дуже багато.
Ну, а зараз сумнівів немає в вибраному шляху?
То є з півдня України. А зараз воно для мене вже є стабільно. Мені так здається, що я вже працюю в тій технології дуже багато років, навіть зараз так, коли рахуєш, бачиш 5 років, а коли вже пройшов там рік за роком, то вже здається, то має бути стабільно, воно інакше і бути не може.
Так. Так.
Ну, є свої нюанси, там такі дрібниці, але в загальному вже принципи технології, підхід, він вже є напрацьований, і тут багато коли людей до мене звертаються, хтось телефонує, хтось приїжджає, я вже розказую, то для мене вже так якби канва, по якій необхідно вже йти, працювати. Ну, воно більше стосується, то я хочу чітко сказати, для західних регіонів України. Не можна переносити одні регіони до других і казати, що воно так має бути. Є свої нюанси, коли є погодно-кліматичні умови Західної України і є півдня, наприклад, України. Воно є свої нюанси, там вони знають свою технологію і вони працюють так, як їм підходить. А в нас є своя, і вона вже так, якби в мене, ну, якось сказати можна, відшліфована. Я так її розумію. Є наголос на свої нюанси, особливо основних з особливих, я всюди то зауважую, я якісь коментарі, де даю і так далі, і так далі. Я завжди звертаю увагу на дві Необхідних речі, то є такий закон, який має бути витриманий. Перше, сівозміна, і чим довша сівозміна. І друга річ, це є обов'язкове застосування в технології покривних культур. От тут вже не можна злукавити, особливо на ґрунтах, які є в нас. Ну, також є різні ґрунти там, від чорноземів до піщаних, але у нас сірі опідзолені. І на цих ґрунтах для того, щоб був живий ґрунт, для того, щоб було мінімум хвороб, для того, щоб не було запливання ґрунту, обов'язково має бути посіяні багатокомпонентні сумішки покривних культур. Я вже так попередньо казав і хочу ще раз повторити. Для мене найбільша тривога і застереження, якщо після збору урожаю не міг би посіяти, ну, щось би не вдалося через якісь різні фактори, покривні культури, то для мене то найбільше застереження на наступний рік, як буде працювати ґрунт, як будуть рости рослини, якщо якась площа залишилась, поки що такого ще немає. Але то одна найбільша з нас тривог, якщо б не посіяти покривні культури. Решту при тій технології працює жива система ґрунту, яка годує рослини, лікує рослини, дає якісну продукцію, дає добрий урожай. Все решту воно йде вже технологічно, правильно, так, як має бути, якщо є посіяні покривні культури.